Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру вже приєднується комунікаційна експертка Оксана Байло. Вітання, пані Оксано, слава Україні і вітаємо із Днем Незалежності.
Доброго дня, героям слава! Навзаєм також вітаю вас і глядачів каналу з Днем Незалежності.
Дякуємо за вітання. Пані Оксано, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про феномен Лебіговича. Ну і згодом, звичайно, поговоримо про Арестовича. Але розпочнемо, звичайно, з Лебіговича. Дуже багато людей зараз запитують, хто такий Лебігович, де він взявся, хто він і взагалі в чому полягає його феномен. Ну, най-, найчастіше це відбувається в соціальній мережі TikTok, хоча вже в інших соцмережах теж дуже багато мемів про цього Лебіговича. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо на даний момент про цю людину, в чому його унікальність і чому він набирає такої популярності, чи мові-, чи може він дійсно стати нашим наступним президентом?
Е, ну, я <clears throat> знаю цього блогера, так, Лебіга, його прізвище, так, справжнє. А, я не дуже слідкую, чесно скажу, я не зовсім його аудиторія, навіть я б сказала, зовсім не його. А, але, ну, знаю, скажімо так, бо слідкую за тим, що відбувається в інформаційному просторі, там, українському, тощо, тощо. І там, звісно, придивляюсь TikTok, хоча теж не, не дуже там його бачу, тому що я ж кажу, що не підписана. Але знаю, що є такий блогер, а знаю, що він достатньо там серйозно допомагає Збройним силам. Тобто, який би там він не був в Тіктоці там несерйозний, але там як людина, наскільки я, я знову ж таки не поглиблювалась, але от з тих даних, що мені там відомо, він а, значить, допомагає армії і, в принципі, а, значить, якісь там наративи ворожі не транслює, і це вже добре. Значить, я...
Пані Оксано, даруйте, можливо, щоб і наші глядачі, і, і телеглядачі, ті, що ще не знають, хто такий Лебіга, більше дізналися про цього, можна сказати, персонажа, чи точніше волонтера.
Так. Мгм.
Давайте зараз переглянемо наступне відео та добірку відео із Тік-Тока, щоб люди могли зрозуміти, про кого йдеться, хто такий Лебігович, а згодом продовжимо спілкування.
Мгм. Мгм.
Це що за хуй?
Бажаю здоров'я, шановні українці та українки.
Що це таке?
тридцять першого березня відбудуться вибори на посаду президента України. Як я і казав, я йду на один срок президентства. І тому я та моя команда віддаємо голос за кандидата Михайла Лебіговича.
Що це за хуй?
Joe Biden. I want to support new people in politics. Mykhailo Lebegovich.
Бля.
Our countries will be in close relations.
Вони зробили, послухай, Джо Байден    ***ний, каже М- Лебігович.
I am Joe Biden. I want to support new people in politics. Михайло Лебігович. This is the person will be in close relations.
Що це за... Це ж люд, це ж надо за... Це ж надо зробити, це надо придумати, що саме головне.
Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги Українському народові новообраним Президентом України, гарантом Конституції, оголошую закритим.
Так мало того, що через вас депутат Верховної Ради питає, хто такий Лебігович, так ви йому не пояснюєте, хто такий Лебігович. Ви наробили про цього депутата мемів нахуй. Я в ахуї, я не знаю, як вас зупинити, я не знаю, як вас зупинити. У мене таке чувство, що я наплю, що це, це якийсь сюр, все.
Друзі, це капець. Хто це зробив? Ну, ну я не розумію. Ну як таке можливо? Я не йду нікуди з Лебіговичем. Ніякий список, не йду. Друзі, припиняйте, будь ласка, хто робить ці картини? Подивіться, Верховна Рада почула, аж розбіглася вся. Коли таке почули, що я вже йду з Лебіговичем. Господи, прости. О.
Викликаємо пояснительну бригаду. Хто такий Міша Лебігович? Тому що сьогодні з цими коментарями ви мене просто дістали. Я не розумію, що несеться. Ви або пояснюєте, хто це, або чого я маю за нього голосувати, або де його передвиборча програма. Звідки він? Хто це? Я бачила, що він з якихось регіонів, але давайте більше конкретики. В коментарях напишіть, будь ласка. Тому що я вже відчуваю себе, знаєте, на узбіччі повного нерозуміння ситуації.
Чому не можна голосувати за Лебіговича? Давайте по порядку. Перша причина. Насправді Лебігович – це Янукович. Насправді це так і є. Людина просто зробила пластичну операцію, омолодилась повністю, набила татуїровки. Не можна це робити, в ніякому разі. Друга причина – це його зачіска. Ну не може з такою зачіскою людина стати президентом. Ну хоча б якийсь, ну, фейдік зробити. Переходик тут треба. Ну, бо це що це за казанчик? Ну куди? Третя причина. Не можна, щоб ця людина була президентом, бо в неї така класна собака, яка буде сумувати. Президент завжди зайнятий. Собака буде сидіти вдома і сумувати. Ще одна із причин – це те, що людина, яка стане президентом, перестане вести стріми. Ви залишитесь без топового стрімера України. Тому Лебігович – ні. Одна із основних причин ще – це його татуювання. Ну що, це якісь зеківські партаки. Хіба може людина от таких зековських понять, понятій бути президентом України? Та ніколи такого не було. І основна причина, чому Лебігович не буде президентом, бо його не існує. Лебігович, Лебідь – це вигадана фамілія. Тому голосуйте за мене.
Був Ющенко, блядь, колись, був Янукович, я Лебігович. Я стремлюсь бути депутатом, я хочу бути мером вашого міста. Голосую за Лебіговича, я балотуюсь, я буду президентом е, країни і, або вашого міста, голосую за Лебіговича.
Ну, ось такий Лебігович, такий цікавий персонаж, який дійсно став трендом в українському Тік-Току. І про це ми спілкуємося із комунікаційною експерткою Оксаною Байло. Пані Оксано, то дійсно ви вже теж побачили ці кадри. Ну, практично всі говорять про цього Лебіговича. Хто ще досі сьогодні не знав про нього із наших глядачів та радіослухачів, вже дізналися. То чому він настільки популярний і чи дійсно від нього є шанси стати президентом?
Ну, по-перше, <clears throat> хотілося б сказати, що, звісно, йдеться про е, політичну технологію. Да? Такі речі не розносяться е, значить, випадковим чином, да? Вони можуть дуже випадково якось початися, але коли вже такий ланцюжок, ланцюжок пішов, да, то це вже, це вже політична технологія. І, а, власне, ми можемо це згадати на прикладі, як казав, да, значить, наш колишній президент, це ж було вже.
Так.
А, значить, коли е, все починалося з жарту, да, коли Володимир Зеленський ще жартував зі сцени там дев'яносто п'ятого кварталу про те, що він, е, значить, зачитував навіть там якусь передвиборчу, начебто, програму е, свою, да, жартома. Е, все це був жарт, але вже на той момент, е, це вже відомий факт, да, проводилися насправді, а, значить, вже вели, вже відбувалася політична, відпрацьовувалася політична технологія, <clears throat> і, е, значить, отримувався такий, значить, фідбек від суспільства, да, тобто дивились на реакцію, там, на, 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 все ці, на всі ці речі. Тобто ми сприймали це там суспільство як жарт, а насправді це вже працювала політична технологія. Е, також хочу нагадати, можливо, ви пам'ятаєте, глядачі, також е, був такий і є такий дуже хороший серіал Black Mirror, да, «Чорне дзеркало», британський, де була серія, здається, в першому сезоні про ведмедика Валдо.
Угу.
Це була така іграшка, і навіть іграшка не справжня, а голограма, так, яка їздила, значить, містом і там на якомусь фургончику цю голограму показували на такому екрані, і він там теж жартував, він так дуже теж, значить, брутально жартував, там з нецензурною лексикою, там він поливав брудом політиків всіх, і це дуже подобалось теж народу. А, і там дуже добре теж показано, як, в принципі, працюють ці політичні технології, як з таких жартів там теж воно, е, значить, вже перетворилося на те, що люди готові були реально за цю, за цю голограму голосувати як за сенатора там, чи президента і так далі. Тобто е, нічого нового, власне, власне, це теж е, вже політична технологія, відпрацьовується там або початок, або якесь таке, а, значить, е, прощупати, що називається, настрої в суспільстві і так далі. І, чесно кажучи, відповідаючи на питання, чи може е, стати, та може все бути, навіть голограма може стати президентом. Ми вже в такому світі живемо, кліповому, да, е, значить, е, тіктоковому, і насправді політичні технології, вони працюють, да, таким чином, що, що навіть, навіть голограма може стати. Тим, тим паче, що ми прийшли в світ, значить, де обирають популістів і так далі. І коли, коли Трампа обрали, здається, це вже стало е, трендом, тож, тож це все можливо.
Пані Оксано, цікаво ще, про що може свідчити ось цей такий рознос українського суспільства оцієї теми. Суспільству просто хочеться жартів якихось, трошки веселощів, чи все ж таки це направду хтось серйозно сприймає і, і власне, це, як ви згадали, якась частина політичної якоїсь кампанії, політтехнології, точніше.
Е, Звісно, суспільство це не сприймає серйозно. І, звісно, все на, на цьому і грають, розумієте? Тобто на цьому і грають, саме на несерйозному сприйнятті. Тобто суспільству хочеться такого легкого сприйняття, да, як хотілося там нових облич, там ще чогось. А, і ми постійно це бачимо, що, е, значить, немає, ми вже якось в одному ефірі говорили з вами, що немає попиту на фаховість, так, і насправді в цьому проблема, а, і тому у нас так багато персонажів, так би мовити, значить, виходять на якісь ефіри, а, називають себе експертами, потім виявляється, що у них там чи психологами, чи ще кимось, потім виявляється, виявляється, що у них там немає навіть диплому і так далі. Тобто, ем, е, тому що зараз живемо в такий час, знову ж таки, от кліповий цей, да, значить, що просто хочеться там гортати TikTok і, так би мовити, від, відволікатися, особливо, особливо коли зараз ми і так в постійному неврозі перебуваємо під час війни, так? А, але проблема в тому, що я взагалі вважаю, що ми зараз не в тому стані в країні, щоб взагалі думати про якісь вибори, навіть жартома, чесно кажучи, це виглядає якось, навіть жарти ці, якось вони цинічно все це виглядає, тому що ми от сьогодні е, святкуємо День Незалежності України, так, перебуваючи в стані повномасштабної війни, і хотілося б багатьом нагадати, що насправді незалежність, так, і питання нашої суверенності, на жаль, на сьогодні а, не визначено. Тобто воно визначено за, звісно, що міжнародними законами і так далі, але через те, що війна триває, боротьба триває, і а, ми всі, звісно, віримо в перемогу і так далі, але ми, на жаль, ще не знаходимося навіть на якомусь фіналь-, на фінальній якійсь точці цієї війни. Тому, е, е, тому зараз про політику взагалі, я думаю, думати дуже, дуже е, неправильно і зарано. Політики зараз немає і не може бути ніяких політичних перегонів. Навіть жартома це виглядає трошки так жалюгідно, чесно кажучи. А, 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 а якщо це і відпрацьовується, в будь-якому разі кимось відпрацьовується політична технологія, ну це, це теж, звісно, не робить, не, не, не надає честі тим людям, які зараз під час того, як країна стікає кров'ю, це роблять.
Пані Оксано, ну якщо Лебіговича поки що немає шансів стати президентом, адже згідно нашої Конституції треба, щоб йому було мінімум тридцять п'ять років, якому пану Лебізі лише зараз двадцять п'ять, хіба що може стати депутатом чи мером, але інший кандидат, так би мовити, вже намалювався, йдеться про не Лебіговича, а про Арестовича, який вже декілька разів публічно заявляв про те, що він готовий балотуватися і бути кандидатом на президентських виборах. Звичайно, ще ніхто не знає, коли ці вибори будуть, але Арестович, можна вже сказати, на низькому старті. То чому, на вашу думку, він цим займається, попри те, що ви кажете, що немає у нас місця політиці, але для Арестовича вона, виявляється, є, і його ось ці наративи, які він вже зараз публічно висловлює, можна сказати, дуже часто проросійські або інколи українофобські, антиукраїнські. Чи були такі думки, що нібито він таким чином збирає проросійський електорат від О П З Ж чи інших там партій Шарія і вже таким чином його гуртує на наступні вибори?
Значить, на своєму от там останньому чи одному з останніх <clears throat> ефірів з писателем Дмитрієм Биковим, так, русским, так званим хорошим русским, значить, він прямим текстом вже сказав, що Арестович заявив, що він збирається балотуватися в президенти, більш того, він очікує, що за нього, значить, проголосує велика кількість людей, і навіть його там умовні рейтинги якісь там в соцмережах, це для нього не показник, бо він буцімто знає, що за нього проголосує там ще більше, тому що, значить, люди розділяють думки. І він, власне, його думки. Значить, він, власне, сам сказав прямим текстом вже, хто його аудиторія, тобто тут можна не гадати, О П З Ж чи не О П З Ж, він, він навіть сказав, що це не так, що він, ну, на, на О П З Ж це зрозуміло, що це його електорат а, з самого початку, але Він сам це озвучив, що він, значить, орієнтується на ось ці умовні сімдесят три відсотки, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосували, а, значить, за Зеленського, проти Порошенка, там, за мір проти війни, тощо, тощо. Да? Тобто це теж відпрацьована була політична технологія, що ось прийде президент, який налагодить мир, а, значить, до того мир не наставав, тому що там хтось його не хотів. Да? Тобто це люди, які думають, що якось мир чи війна настають так дуже, значить, за веленням якихось правителів. Але це, може, за поребриком так відбувається, а у нас не правителі, у нас, значить, а, чиновники, які мають виконувати волю народу, і вони її виконують. І, власне, саме тому і, е, значить, ми боремося, що і не капітулюємо, тому що це воля не президентів і не депутатів наших, а воля народу українського. Значить, е, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році дійсно, значить, саме через застосування оцієї політичної технології, що прийде президент миру і нам ми устали від війни, да, причому, що повномасштабної війни ще не відбувалося, да, і багато хто взагалі війна ніяк не а, торкалась. Але ось люди проголосували. І, значить, і, і за багато, я не кажу, що всі, але багато хто з цих сімдесят три відсотки, да, тобто вони були, значить, і за там русский язик, там, і за е, дружбу з Росією, і так далі, і так далі. Ми це знаємо, ми це бачили на прикладі того, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році масово поперли там в Україну ті, ті, хто до дев'ятнадцятого, значить, боялися їздити, там і артисти, і так далі, і так далі. Тобто <clears throat> знову створювалася оця е, спільна інформаційна, значить, е, вся ця історія з Росією. Але е, коли почалося повномасштабне вторгнення, тобто ми все одно е, не капітулювали, ми не підписали, значить, ту формулу, е, яку хотів, хотів Росія, і ми не капітулювали. Тоді, коли Росія, коли Путін зрозумів, що е, ні Зеленський, ні український народ не капітулює, значить, гібридно, то він почав збройний великий конфлікт. І, власне, а, і, власне, ця аудиторія, мені здається, що вона все ж таки змінила багато хто з них і свої погляди, да, і щодо Росії, і щодо миру, який він може бути, і, і що він так просто не настає. А, тому, мені здається, трошки може помилитися тут пан Арестович, значить, орієнтуючись на оцю аудиторію, бо вона вже не та, яка була в дві тисячі дев'ятнадцятому. Тобто Світ змінився і е, люди змінилися. Тому я думаю, що е, трошки, але все ж таки все одно в нього залишається дуже багато прихильників. Да? І, е, значить, він, використовуючи там термін, що війна рутинізувалась, так, тобто в рутину увійшла і стала начебто повсякденним життям. І він, значить, розраховує, що це, можливо, як буде в дев'ятнадцятому році, що за нього він там створить якусь партію міра, міру, мір, там все як в найкращих традиціях свого улюбленого Совєтського Союзу, який він так любить і називає себе совєтським школьником. Значить, що в нього психологія совєтського школьника, і він мінятися не собирається. Це, це його цитата. То, власне, яку він, і він ще каже, що найкращий час для України, в історії України, це коли Україна була в складі Совєтського Союзу. То про що ми говоримо? Значить, а, яку програму може запропонувати ця людина, які б вона інші гарні гасла не говорила. Звісно, що е, зовсім не ту Україну, за яку зараз проливають кров.
Пані Оксано, цікаво, а чи не можна розцінити ось ці заяви про президентські амбіції Арестовича як просто звичайний тролінг цього, цього персонажа
А, тролінг е, персонажа.
українського суспільства?
Е, а, президентські амбі, амбіції, е, значить, Арестовича.
Так, що він просто грається з психологією і з певним, з певною частиною українського суспільства. Таким чином, можливо, теж про, пробує, намацує, так би мовити, теж якусь іншу технологію, політтехнологію, можливо, навіть не для себе, а для когось іншого.
Це, це, звісно, це може бути хто завгодно може її промацувати, насправді, і Арестович, і будь-хто, і, і це може бути і на гроші, наприклад, якогось московського олігарха, чому ні? Тобто гроші Ф С Б теж ніхто не виводив, так би мовити, з України, так, і мається на увазі, що а, <laughs> мається на увазі, що вони, вони ж постійно знаходять, да, вербують там когось, хтось, хтось здає, е, значить, наводить ракети там на якісь українські будівлі, так, а хтось це робить в інформаційному просторі, тобто та, та, та сама, за ті самі гроші, просто це відбувається в різних, так, на, на різних майданчиках.
Угу.
Тому, тому це може бути будь-яка технологія і навіть ворожа насправді, так. Тому це дуже все, це дуже все небезпечні речі. І тому, якщо ми вже будемо там, коли ми почнемо говорити про якусь там політику і вибори, хоча до цього ще, ну, реально дуже далеко, да? Але ми маємо вже якісь дивитись на е, професійність і фаховість людей, тому що, ну, воно, якщо там один раз десь е, а, спрацювало, а, то в другий раз воно вже може, ну, тобто це постріл в ногу, в ногу кожного разу, да, і скільки ж можна собі стріляти. Треба, власне, вже нарешті, а, щоб політики у нас були політиками, а не з, значить, Тік-Току і з а, сцени ка ве ену, я перепрошую.
Мгм.
А чи можна таких персонажів взагалі е, позбутися з українського інформаційного простору?
Думаю, що це не так просто зробити, особливо коли у них вже величезна аудиторія. А позбутися, ну, їх можна позбутися там з якогось телебачення, умовно кажучи, яке, яке там у кого є своя інформаційна політика, і вони можуть їх просто не транслювати. Але ж ми маємо зараз соцмережі, Фейсбук, і це все інформаційний простір. І, звісно, що ми не можемо просто позбутися там, хто хоче висловлюється, хто хоче його дивиться. А, то, власне, ми просто позбутися ніяк не можемо, але ми можемо розказувати суспільству, показувати, да, на те, що, що це за наративи, як вони транслюються. Інша річ, що не багато хто хоче це чути, і він просто хоче там умовно розважатися. Ну, він каже, мене це розважає, і чому я маю там відмовлятися. Але людина е, не розуміє, що е, значить, ці розваги, вони теж можуть бути небезпечними, тому що вони впливають так чи інак на е, там, підсвідомість і, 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 і різні речі. Так? І потім ця людина, коли буде йти там голосувати, вона, вона буде теж там керуватися, можливо, якимись емоційними своїми, а, значить, почуттями, да, більше, ніж раціо. Тобто тут треба думати і працювати з суспільством, значить, як не позбутися персонажів, а як, значить, зробити так, щоб суспільство не хотіло сприймати цих персонажів, так, а слухало якісь більш так критичні, раціональні речі. І хотіло е, фахових більше слухати людей, ніж просто, е, просто значить, е, кого, кого завгодно.
Що ж, дякуємо пані Оксано за ці коментарі, за ці роз'яснення. Оксана Байло, комунікаційна експертка, була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися з пані Оксаною про Лебіговича, персонажа такого, і, звичайно, про бувшого радника Офісу президента Арестовича, який заявляє про свої амбітні президентські, про свої президентські амбіції, власне.
Дякую.
На все добре, тримаймося і нехай нам щастить.
Дякую.